Якась ненормальна ця Віта, не хоче в вихідні відповідати на дзвінок і розмовляти про карту побиту. І в 6 ранку не хоче Віта ненормальна <laughs> розмовляти про карту побиту. Такі смс такого роду я отримую від вас. Що хочу сказати? Ця Віта ненормальна ще в 9 вечора зустрічає своїх клієнтів по дорозі, коли йде додому. І клієнти дивуються, чому ця ненормальна Віта тільки в таку пору йде додому. Тому що я якийсь час повинна, ця ваша ненормальна Віта, готувати ваші документи. Півдня ваша ненормальна Віта приймає вас, підписує з вами угоду, доносить ваші документи, перебуває з вами в уженді, а півдня ваша ненормальна Віта працює над вашими документами. Тому у вашої ненормальної Віти мають бути і є, і будуть вихідні, субота і неділя, і час, який та ненормальна Віта буде готувати ваші нормальні документи до уженду. І тоді ненормальній Віті не потрібно телефонувати, а дати час на підготовку правильного комплекту документів. Дякую.